Всім привіт! Сьогодні я знімлю розпаковку свого нового вирівнювача. Зразу його протестую. Вчора я помила голову і ще нічого з нею не зробила. Тому дуже цікаво зараз буде, як вона впорається з таким ось волоссям. Ось, зараз я вам детальніше розкажу, покажу. Це мій подаруночок на нашу річницю з чоловіком. Ось, взагалі я ніколи не парилася, яким вирівнювачем випрямляти волосся. У мене був один єдиний, і не пам'ятаю навіть його марки, зовсім невідомий, і ним випрямляла, поки я вже не почула, що він просто тягне волосся. Ось, ефекту ноль. Ти випрямляєш по 100 раз, а воно нічого не дає, тобто нічого не випрямляє. Тепер, так як в мене є чолка, мені хочеться легенько раз-два випрямити і менше часу на це витрачати. Ось, і щоб волосся було красивим, таким вкладеним. Також є ось такий спрей. Ось зараз вам покажу. Так, це спрей для перед тим, як випрямляти. Зараз подивимося, це має бути... А ось, маска спрей, ага, з кератином. Отже, сьогодні ми розпаковуємо ось такий от новесенький суперовий вирівнювач для волосся Elipse 3100 BaBylissPRO. Так, а ще така маска спрей. Зараз ми її нанесемо перед випрямлянням. Ось тут пише, що він усуває ефект намотування, захищає та покращує косметичний колір. Так, реструктує волосся, живить, прискорює укладку. Ну, подивимося, що воно зараз полегшує випрямляння. Ну, коротше, для всіх типів волосся. Зараз подивимося. Так, мені вже дитина допомогла відкрити, тому <laughs> вже... Опа. Ось такий от спрей. Такий запах дійсно дуже класний. Ось. І саме давайте подивимося, який вирівнювач. Така класна коробка, дуже-дуже приємна на дотик. Так він запакований. Опа.
Ой, зараз, зараз. Так. Ось такий він класний. Легенький, неважкий, дуже приємний такий на дотик. Так, температура нагрівається до 230 градусів аж. Тут включається, регулюється температурка. Ось. Можна також крутити волосся, не тільки випрямляти. Ага, так він тримається закритим, так відкривається. Ось такий довгий шнур. Якраз нам тут зараз треба довгий до розетки. Так, маємо інструкцію. Окей, якщо щось не зрозуміло. Це що? А там є, до речі, ще гарантія. Гарантійний талон я маю. Забула наскільки. Так, це що у нас тут таке, рукавичка чи що таке? Зараз відкрию, подивлюся. Стільки всього. І це щось тут у нас таке є. Якийсь коврик чи що? А ну зараз ми відкриємо. Так, це отака у нас рукавичка. Не зовсім <laughs> рукавичка, щоб не попектися, так розумію. І ось такий класний ковричок. Ось їхній професійний, щоб класти сюди вирівнювач. Дуже класно, прикольно. Ну що, будемо зараз пробувати. Так, підключаю я його. Зараз розберемося. Так. Температуру виставляю зразу максимум 230, щоб швидше вирівняти. Ось, прям чути, що як він швидко нагрівається. Використовуємо цей ковричок. Зараз буду його сюди ставити. Так, за той час спреєм цим нанесу собі на волосся. Ще. О! Запах просто космос. Дуже-дуже класний запах. Ось, думаю, досить. Запах бомбезний. Реально дуже класний спрей. Так. І дійсно легше навіть розчесати волосся зараз.
Так, вже нагрівся. Буквально навіть не хвилина часу не пройшла, просто дивлюся, якого це боку, воно вже нагрілося, вже червоним світить. Переважно я волосся підв'язую по частинках, щоб краще його вирівняти. Зараз так і зроблю. Може, для цього вирівнювача не потрібно, але краще я підв'яжу. Дивлюсь, чи запис де, а це різне буває. <laughs> Так. Ну що ж, пробуємо. Так, першу чолку візьму. Вона така покручена. Дуже класно так випрямляє, не тягне волосся, легенько так скользить класно волосся по цій штуці. Ой, як бачите, що ефект видно зразу. Навіть чути, як це гаряче тут. Ні, дуже класно, дуже. Прям чути, який він гарячий. Так, наразі хай буде так. Ідемо вліво. Це саме більша проблема ось, яке в мене тут, бачите, кучеряве волосся крутиться само по собі. Ось, дивіться. Думаю, цей вирівнювач справляється з тим, що потрібно. Набагато швидше, ніж тим, що я випрямляла. Ефект зразу видно, суперовий дійсно. Це рахується професійний. Кому цікаво, в якому магазині придбали, то це є Rixus магазин професійної косметики по догляду за волоссям і приборів таких от.
Кому цікаво, яка ціна. Точно так не знаю, але десь приблизно 4,5 тисячі такий вирівнювач коштує. Дивіться, це вже ідеально, але я ще випрямляю. <laughs> Мені хочеться, щоб було ще краще. Ну це суперово, це прямо як в салоні. Так, нагрілося дуже, що волосся пече, так якщо доторкнутися зразу. Ось. Ну, і саме класно, що от ці всі ділянки волосся, які мій звичайний вирівнювач не витягував, воно все ідеально, ідеально випрямляє, бачите? Ось. Зручно тримати в руках, до речі. Ще потрібно навчитися крутити локони на ньому. Бо на тому я не могла крутити, тому що тут він не був такий вузький, він був широкий. Тут він вузький, тому можна і крутити локони. А так як я люблю пряме волосся, тому що воно само по собі в мене крутиться, тому я хочу його випрямити. Ні, ну дуже, от реально м'яко, просто м'яко випрямляє. Все, що я можу сказати. Хороша річ дійсно коштує гроші, але і служити вам буде вже на все життя. Я так думаю. Так, беремо інший шар. Так, зовсім інша людина, коли починаєш витягувати волосся, це капець.
Ще постійно задумуюсь над тим, що робити з цією чолкою. Вона вже в мене відросла так кардинально, ось, на один бік не раз зачесую посередині, але вже щось чомусь думаю, що буду відпускати. Щось вже з чолкою вже досить, певно, бути. Та-дам! Що я вам можу сказати? Я однозначно рекомендую цей вирівнювач, тому що після нього ти як з салону вийшла. Дійсно, просто шикарне волосся. І спрей, до речі, теж дуже класний, можете взяти собі на замітку. І часу багато не витрачає. Ось, тому рекомендую.